На шкільному турнірі з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубена відбувся другий ігровий день. У вир боротьби за 80 тисяч гривень для своєї школи вступили одразу 14 команд. І лише в зустрічі учнів сьомої школи та харківців була зафіксована нічия 0-0. А от найрозгромнішу перемогу дня організували гравці школи номер 18, які з рахунком 11-2 здолали школу номер 3. Також впевнено здолали своїх опонентів учні з другої школи 0-6.
Ми задоволені, що ми виграли і ми готувалися на наше завдання виграти і не програти, і виграти Кубок Бубена.
З рахунком 1-8 завершила зустріч 8 і 9 шкіл. А гравці загальноосвітньої школи номер 15 були сильнішими від однолітків із 6-ї школи 4-0. Перший крок для виходу з групи зробили також гравці 21-ї школи, які здолали своїх однолітків школи номер 11 з рахунком 5-1. Хет-трик у цій грі оформив Максим Стандік.
11-та школа була сильна, але ми її перемогли. Тренувались, робили якісь наіграні комбінації, били.
А от дворазові переможці Кубку Олександра Бубена, гравці 19-ї школи, у стартовому матчі неочікувано поступилися школі номер 10 з рахунком 2-4. Другий тур шкільного турніру з футзалу стартує вже цієї суботи.